Великдень, я так розумію, що не став виключенням.
Над нами літають дрони-розвідники.
Найбільша проблема з кабами.
У людей нема нічого святого. І були влучання в храми.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області пані Юлія Баришева. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Традиційно зустрічаємося з вами у цій студії напередодні свят. Цього разу будемо святкувати Великдень. Нагадайте людям елементарні правила поводження, тому що я розумію, що багато будуть святкувати і на природі, зокрема, в тому числі, і також будуть відвідувати церкви.
Напередодні Світлого Христового Воскресіння рятувальники провели дуже потужну роботу стосовно роз'яснення основних вимог, правил поведінки, в тому числі в релігійних закладах. Враховуючи те, що на території Запорізької області існує обмеження, яке встановлене Запорізькою військово-цивільною адміністрацією на відвідування відкритих територій, проведення масових скупчень людей, масових заходів, тому що ми самі розуміємо, що ми прифронтова територія і це безпекова складова для цивільного населення перш за все. Ми радимо утриматися від традиційних походів до релігійних закладів з метою освячення Пасхи, тому що ворог підступний і в будь-який момент може трапитися непоправні події, тому краще утриматися від цього і святкувати.
Як показує досвід, що ворог гатить навіть по церквам.
Да, є прецеденти, і в Запорізькій області були влучання в храми різних патріархатів, і на території всієї України також є такі прецеденти. На превеликий жаль, для цих людей нема нічого святого. Рятувальники радять залишитися вдома, святкувати це свято в колі сім'ї, тому що це найбільше свято в році, Світле Христове Воскресіння. Кожна людина вкладає в це свято свої мрії, свої бажання, просить у Бога прощення, то краще це зробити вдома. Що ще краще зробити вдома? Дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Чому? Тому що дуже багато господарок будуть готуватися до цього свята, різні страви, це і випікання безпосередньо самої Пасхи, це і крашенки, які хазяйки будуть робити. Крім того, в обряд входить використання відкритого вогню, такого як свічки. Іноді, особливо люди похилого віку, люблять запалювати поруч з іконкою свічку, а це все ті фактори, які впливають на безпекову складову. Чому? Тому що, порушивши правила пожежної безпеки на кухні, можна отримати опіки різного ступеню, можна отримати опіки кропом. В цей час дуже ретельно необхідно слідкувати за дітьми малолітніми, тому що, як правило, вони можуть бешкетувати і отримати небажані наслідки для свого здоров'я. Що стосується літніх людей, нагадайте, що відкритий вогонь є дуже небезпечним. Нещодавно на території Запорізької області сталася пожежа, літня жінка тридцять шостого року народження запалила свічку біля ікони і просто перестала за нею пильнувати і слідкувати.
Підпалила хату?
Таким чином одна кімната в жінчиній оселі вигоріла. На щастя, вона жива, все нормально, але ж все-таки матеріальні збитки, вони кажуть про себе в такі важкі часи. Далі, що стосується перебування на відкритих територіях, у нас таке комплексне сьогодні питання. На відкритих територіях є обмеження, тому ми радили би туди не ходити. По-перше, це безпекова складова для вашої родини, це місце з масовим скупченням. Ви ж розумієте, що багато сигналів мобільних телефонів створюють велике скупчення таких сигналів.
Угу.
Над нами літають дрони-розвідники, це нікому не секрет, і ця інформація може стати доступною для нашого ворога, який б'є, незважаючи на те, що це цивільні люди. По-друге, на відкритих територіях, в себе вдома, десь поблизу будинків, елементарні правила поводження з вогнем при розпалюванні багаття. В жодному випадку не можна розпалювати і не спостерігати. Краще використовувати мангали, де вогонь захищений і не буде розльоту іскор, тому що повітряна, вітряна погода може призвести до того, що дуже швидко ці іскри будуть розповсюджуватися на більш значну територію. Бажано поруч з вашим мангалом мати або воду, або відро з піском, і у разі будь-якої нестандартної, нештатної ситуації вчасно це залити водою або засипати піском.
Угу.
В жодному випадку не дозволяти дітям бавитися з вогнем, тому що це небезпечно для них і для навколишнього природного середовища.
Інколи так дивує, тому що щоразу ось ви приходите до нас, нагадуєте, здавалося б, елементарні правила, яких можна притримуватися, і все буде добре, а тим не менш досвід попередніх років мало про що каже людям. І, на жаль, такі ситуації трагічні, зокрема, вони постійно трапляються.
Постійно трапляються, скільки б ми не говорили, все ж таки це Залишається на совісті людей, які порушують елементарні правила. Будемо сподіватися, що всі наші запоріжці будуть і гості міста будуть чемними, і обов'язково ці свята пройдуть для них безпечно з будь-якої точки зору. Можливо, світле Христове Воскресіння принесе нам перемогу, і ми будемо радіти і святкувати це.
У вас в Де Ес Ен Ес така ваша велика команда, ніби вона створила вже свої певні традиції. Щороку на будь-яке свято ви збираєтеся проводити у себе святкові заходи. Великдень, я так розумію, що не став виключенням. І сьогодні буквально у вас у головному управлінні було, було два заходи. Один з них ви наряджали дерево. Розкажіть про це.
Да, у нас є дуже добра традиція і гарні партнерки, це запорозькі берегині, які щорічно дарують нам певні оберіги. Це вишиті новорічні кульки, які, які ми прикрашали нашу ялинку. А зараз напередодні Великдня вони нам привезли вишиті писанки. Всі ці речі вишиваються з молитвами, вони є нашими оберігами, і тому для запорізьких рятувальників ми прикрасили цю великодню гілку з тим, щоб вона дійсно оберігала нас від будь-яких негараздів і надзвичайних подій. Але це не єдиний захід, який ми проводили. Ми провели майстер-клас з дітьми, до якого долучились творчі колективи нашого театру юного глядача. Крім того, долучились дружина юних пожежних рятувальників. І вони створили декоративні писанки, які ми повеземо як оберіги на прифронтові території, тому що діти вкладали свої промінчики любові, тепла і побажання скорішої перемоги, тому що наші діти навіть більш ні про що не мріють, щоб припинилися повітряні тривоги і наступив в нашій країні мир.
Трохи ще про дітей. Я знаю, що також ви додатково відкрили два класи безпеки. Розкажіть про це.
На сьогоднішній день на території Запорізької області працює вже дванадцять класів безпеки, в яких ми вже встигли провести майже сто уроків безпеки і охоплено понад півтори тисячі дітей. Це дуже актуальна на сьогодні тема. Чому? Тому що, на превеликий жаль, я не перестану це повторювати, ворог дуже підступний, він завдає шкоди не лише інфраструктурі нашого міста, цивільним будинкам, дорослим людям, страждають наші діти. І наша задача як рятувальників постійно проводити роз'яснювальну роботу з мінної безпеки, з пожежної безпеки, тому що ці знання дуже актуальні на сьогоднішній день. Крім того, ми навчаємо дітей першої допомоги, аби вони вміли орієнтуватися в навколишньому просторі і намагатися створити його більш безпечним. Для того, аби уроки були цікаві, вони проходять в інтерактивній формі. Ми проводимо з дітьми руханку від рятувальників, тому що, розумієте, свідомість дітей, вона впитує інформацію в будь-якій надзвичайній ситуації, потім її застосовує навіть швидше, ніж дорослі. Вони схоплюють цю інформацію. А коли дуже багато інформації, діти перенасичуються, їм стає нецікаво. Тому ми будуємо наші уроки так, щоб дітям було цікаво. Нудно не стоїть над ними вчитель або людина.
Оце як раніше було лекція за лекцією.
Ніяких лекцій, все дуже динамічно, діти встигають і подивитись мультики, і на практиці відпрацювати знання, які отримали, дають відповіді на питання, а наприкінці ще й весела руханка від рятувальників, то для них завжди це свято.
Готуєте зміну на наступні десять років. Тому що здається, що зараз діти, вони більш обізнані, ніж дорослі навіть, зважаючи на ту кількість навчань, тренінгів, які відбуваються у вас в Де Ес Ен Ес.
Да, ми намагаємося подавати інформацію, щоб вона відкарбовувалась у свідомості дітей, і діти – наше майбутнє. Якщо ми сьогодні їх навчимо безпеці, завтра на нас чекає безпечна старість і достойна зміна.
Ви також навчаєте дітей, пояснюєте їм, які вибухонебезпечні предмети можуть бути і що з ними робити. Тому що сьогодні, на жаль, через війну дуже багато таких предметів, зокрема і у Запорізькому регіоні. Скільки таких вже було вилучено і скільки було знешкоджено?
Що стосується вибухонебезпечних предметів, то з початку широкомасштабного вторгнення вже понад чотири з половиною тисячі наші піротехніки вилучили на території Запорізької області, яка підконтрольна Україні. Тільки з початку поточного року вже вісімсот сім боєприпасів. Тому кількість їх зростає. Ми не знаємо, що на окупованій, тимчасово окупованій території робиться, тому що там забруднена наша область дуже сильно. У нас є інформація, але навіть те, що прилітає на підконтрольну територію, воно не завжди безпечно. Ну, добре, коли це просто уламки, залізяче і все інше. Але можуть бути і касетні елементи, які спрацьовують з відтермінуванням, тобто через сорок вісім, а то й сімдесят дві години можуть спрацювати. Виглядає дуже цікаво в віді, вигляді балончика. Його можна сприйняти за балончик там, від дезодоранта або лака, лака для волосся.
А, тобто такий невеликий, да? Це касетка вся.
Да, вона має невеличку форму, і тому діти можуть сприйняти її як Саме за дезодорант, розумієте? А це дуже небезпечно. Чому? Тому що несанкціоноване спрацювання і це, це раптова загибель. Далі, різноманітні використовує ворог пастки, влаштовує для того, аби туди потрапляли діти. Мінується все: дитячі іграшки, коробки з цукерками, футбольні м'ячі, навіть банки з-під, жестяні банки з-під напоїв. Все, що я вам перераховую, це досвід наших колег, які працюють на деокупованих територіях Миколаївщини, Херсонщини, Харківщини. Навіть дитячий одяг, дитяче взуття, все мінується. У людей нема нічого святого. Тому наші піротехніки постійно ретельно перевіряють і працюють, надають допомогу зараз на деокупованих територіях. Крім того, що розрахунки працюють в Запорізькій області, ще наші розрахунки працюють в Харківській, Миколаївській та Херсонській областях.
Ну, наскільки нам відомо, ворог постійно обстрілює прифронтові зони, особливо страждає Гуляйполе, Оріхів, можливо, там вже мали досвід, що ваші ДСНСники, вони зіштовхувалися з якимись новими видами вибухонебезпечних предметів. Тому що, наскільки ми розуміємо, що орки, вони постійно намагаються щось вдосконалювати або модернізувати свою зброю.
Да, різно, різноманітні вибухонебезпечні предмети використовуються, і саме головне, що пересічні громадяни, вони не можуть визначити, це вибухонебезпечний предмет чи ні. Тому я наголошую на тому, що для людей це просто підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний. І якщо вони роблять заявку, вони повинні чітко вказати, де вони побачили підозрілий предмет, за цього, за це нічого не буде, вийдуть піротехніки, ретельно обстежать територію, вилучать. Якщо не можна вилучати, є такі прецеденти, що знешкоджують прямо на місці, тому що є реальна загроза несанкціонованого спрацювання в будь-яку хвилину.
Ну, особливо, я так розумію, найбільша проблема з кабами, тому що і на місці ти їх ніяк не знешкодиш, це треба лише вивозити десь, знищувати їх.
Є прецеденти, і неодноразово були, що навіть їх смертоносне залізяччя падає на нашу землю і не розривається. Тобто наші хлопці за допомогою інженерних машин піднімають все це, перевозять у більш безпечні місця, тому що, зрозумійте, якщо над Запоріжжям літають дрони, то в прифронтових територіях їх там дуже багато, і не лише камікадзе, і розвідники. Тому, аби не ризикувати життям наших піротехніків, приходиться вивозити в інші міста і там вже знешкоджувати.
Ось якраз про такі зони, як допомагаєте цивільним, чи продовжується ця сама допомога від наших рятувальників і донині? Тому що тоді знавозили воду технічну, питну, хліб.
Да, рятувальники не зупиняються, наші зусилля направлені на допомогу цивільному населенню. І з водою, в зв'язку з тим, що прийшла весна, попереду літо, з водою Наші оберти примножуються. Чому? Тому що останнім часом збільшилась кількість потреб в технічній воді і в питній воді, тому що дуже встановлюється суха погода і в цьому є потреба. Тому двісті одинадцять тонн питної води ми вже підвезли з початку повномасштабного вторгнення і майже шістнадцять тисяч тонн технічної води на прифронтовій території. Крім води, це продукти харчування сто шістдесят п'ять тонн. І кожного разу до свят хочеться створити людям настрій, хочеться, щоб вони не вірили в те, що їх ніхто не покинув, не залишив. Ми намагаємося робити різноманітні такі святкові заходи. От, наприклад, сьогодні дівчата-рятувальниці в головному управлінні зібралися і е, прикрашали паски, які нам люб'язно передали волонтери зі Львівщини. Тут ми їх прикрашали, прикрашали крашанки, які дуже скоро поїдуть напередодні вже свят, поїдуть до наших рятувальників на прифронтовій і до цивільного населення.
Це таке як трошки невелике свято для людей, які постійно під бомбами.
Ви ж зрозумієте, що в них немає ні світла, ні тепла, в достатній кількості тієї ж води немає, щоб всіх інгредієнтів, які потрібні на Пасху. От, тому ми вирішили, що волонтери допомагають і хлібокомбінат «Урожай». Це така маленька пікарня, на якій працюють люди з великим серцем. Ми звернулися до них по допомогу, і вони люб'язно зголосилися з своїх резервів виготовити і через нас доставити вже на прифронтовій території святкові паски.
Окрім базових потреб, звичайно, що дуже важливе і моральне підтримання, так, моральний дух. Тому це ще такий невеликий крок до нашої спільної перемоги. Я вам дуже дякую за нашу розмову.